Сьогодні готуємо смачне желе з червоної смородини, червоної порічки. Готується дуже швиденько, смакує всім. Желе, друзі, простояло годинки 3. І бачите, як воно вже гарно загусло. Воно вже по структурі таке тягуче. На ранок воно стане ще більш густим. Для нашого смачного желе з червоної порічки нам потрібно два інгредієнти – це цукор і червона порічка. Для початку, друзі, ми промили ягідки, від'єднали їх від ось таких хвостиків та зараз будемо перебивати блендером. Взяли каструльку, поставили мілке ситечко та виливаємо нашу перебиту червону пожичку. Перетираємо, щоб в нас в ситечку залишилися тільки зернятка. Рецепт легенький, все робиться дуже швидко. Ми перетерли, тут залишилися тільки зернятка і шкурочка. Тепер ми зважимо, скільки в нас є соку, щоб знати, скільки додати цукру. Пів літру соку, відповідно, сюди ми будемо всипати пів кілограма цукру. Гарненько, друзі, перемішуємо, щоб цукор гарно розмішався з нашим оцим соком. Та відправляємо в каструльку і будемо варити, постійно помішуючи. Проварюємо це желе приблизно хвилин 15, постійно помішуючи, але точний час залежить від вашої плити. В когось є сильніші, в когось слабші, так що дивитися треба за самим желе, як воно готується. Пройшло 7 хвилин. Бачите, яка стала пінка, вона піднімається, тому каструльку треба брати вищу, щоб наполовину була заповнена тільки нашою сумішшю. Пройшло ще 7-8 хвилин. Пінка повністю, як бачите, осіла, її не стало. І коли ми ложечкою зачерпнемо наше желе, ми бачимо, що воно повністю прозоре. Це говорить про те, що наше желе з червоної порічки готове. Тож виключаємо газ та будемо розливати по банках.
У нас вийшло дві півлітрові баночки та трішки навіть зосталося в креманку. Таке желе з червоної смородини у нас вийшло. Тож готуйте, пригощайте домашніх та до зустрічі на нових відео.